Чергова ніч російського дронового терору на Київщині внаслідок падіння уламків постраждала дитина. У хлопця 2012 року народження контузія та рвана рана стегна. Його госпіталізували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Щодо руйнувань, то через падіння уламків в одному з населених пунктів області спалахнули кав'ярня-магазин та прибудована до нього котельня. Вогонь охопив майже 200 квадратних метрів споруд, але рятувальники його швидко приборкали. Вибуховою хвилею також пошкоджено скло в сусідньому будинку. А на Одещині ціллю ворога була припортова інфраструктура в Ізмаїльському районі, розповів очільник області Олег Кіпер. Обійшлося без постраждалих, але пошкоджено фасади будівель, зокрема й житлових. У повітряних силах уточнюють, що руйнування зафіксовані також на Харківщині і Черкащині. І повідомляють, що цієї ночі ворог випустив по Україні два балістичних «Іскандера» та півсотні безпілотників. 33 ударних дрони були збиті, зв'язок із ще 9 було локаційно втрачено, а один перетнув український кордон і потрапив до повітряного простору Румунії.